День виборів у Сполучених Штатах сьогодні обирають президента і віце-президента, але не тільки. Ще голоси мають віддати за 33 сенатори, 435 членів Палати представників, губернаторів 11 штатів і двох територій, а також безліч мерів. І варто виборцям розчаруватися у чинній команді, перезавантаження влади може бути масштабним. Куди схиляються чаші терезів, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю. Отже, які настрої у день, коли все має вирішитися?
Ну, тут у Сполучених Штатах дуже нервова ситуація, і ще й тому, що люди розділені, країна розділена, і розділена, як то кажуть, тут в Америці 50-50, тобто практично навпіл. Ну, ось я дивлюсь свіжі цифри соцопитувань, які свідчать, що просто в день виборів Харріс і Трамп входять із рейтингом 48,4 на 48,3, тобто розрив. І це за даними 345 опитувань громадської думки, всього 0,1% на користь Харріс, ну, це практично нічого. Завжди цікаво, як кандидати проводять останній день і як проводять день виборів. Трамп в день перед виборами відправився в мінливі штати із великим турне, відвідав одразу три штати – і Північну Кароліну, і Пенсильванію, і Мічиган, бо саме це ті території, де визначають вибори, де визначають долю цих виборів, де перемога на цих територіях – це, знаєте, такий ключ до перемоги в цілому в країні. Ну і в Пенсильванію, щоб влаштувати, зокрема, і концерт «Просто неба», відправилася Камала Харріс. Надходять просто зараз останні повідомлення, що запросила вона багато телевізійних зірок, запросила вона навіть Леді Гагу, тобто намагається теж максимально мобілізувати виборців своїх у цьому мінливому штаті. Що стосується дня виборів, то Трамп збере своїх донорів, активістів, збере свій штаб у Флориді, ну а Камала Харріс повернеться до Вашингтону для того, щоб разом із своєю командою спостерігати за подіями і за підрахунком голосів звідси, з американської столиці. Дані надходитимуть всю ніч, більше того, між різними штатами є ще й часова різниця. Ну, а окрім того, величезна кількість людей, ну ось я перевіряю останні цифри, 77 мільйонів проголосували достроково. Ну і десь бюлетені, які відправляють поштою, могли дійсно порахувати заздалегідь, але є штати, де їх рахуватимуть тільки після того, як закриються дільниці. Ну і відповідно, коли з'являється запитання, впевнений, що воно є і у багатьох з вас, ну а коли ми дізнаємося результати, то це запитання, на яке поки немає відповіді, тому що фактично зараз американська преса орієнтує своїх журналістів, що, можливо, до кінця четверга вже з'являться якісь офіційні цифри. Втім, дуже багато але. Якщо довго рахуватимуть, якщо якийсь кандидат або навіть його штаб Звертатиметься до суду із вимогою перерахунку голосів. Якщо вручну рахуватимуть бюлетені, а за законом це теж обов'язково, якщо розрив невеликий на певних дільницях в певних штатах, то це може розтягнутися і на більш довгий строк, який саме, ну, поки навіть ніхто і прогнозувати не береться. Але навіть ці попередні результати змушують людей виходити на вулиці. Ну, вже були кілька мітингів, але це може бути тільки початком. Дуже багато хто переживає, що можуть бути заворушення, які відбувалися 2020-го. Пам'ятаєте, під час минулорічної виборчої кампанії. Ну і тому до ймовірних акцій протесту, до ймовірних заворушень готуються як можуть. Якщо ми зможемо, то навіть покажемо вам кадри, як зараз виглядає територія, наприклад, на підходах до Конгресу і до Білого дому. Ми там сьогодні були особисто, бачили це на власні очі. Паркан висотою в два людських зрости, металеві бар'єри. Поки що пускають пішоходів, але спеціально все організовано так, щоб в той момент, коли з'являться або протестувальники, або погромщики, щоб поліція могла абсолютно кілька кварталів урядового кварталу навколо Білого дому всю цю територію перекрити. Те, що бачили на власні очі, що навколишні крамниці і кафе розпускають персонал, заколочують вітрини дерев'яними щитами для того, бо побоюються погромів, які вони вже бачили 2020-го. Ну і мер Вашингтона, теж вже свіжі новини, пообіцяла викликати до столиці Національну гвардію терміново в той момент, якщо вона побачить, що ситуація загострюватиметься. Що важливо розуміти, що битимуться республіканці і демократи не тільки за місце президента і віце-президента, але і за перевагу тут, зокрема в Конгресі. Ну і свіжа соціологія, теж приніс її на ефір, показує, що у партії Трампа, тобто у республіканців, 90% забрати контроль над Сенатом. Зараз, нагадаю, Сенат контролюють демократи, і саме тому багато, зокрема, проукраїнських законопроєктів так легко проходили Сенат. Ну і 52% вірогідності перемоги республіканців у боротьбі за Палату представників. Ну і, відповідно, зберігаються шанси, що і спікер Джонсон залишиться на своїй посаді. Ну і, знаєте, комбінація, якщо Трамп стане президентом і якщо республіканці контролюватимуть дві палати американського конгресу, ну це було би найбільшою поразкою для демократів за останні роки. А самі демократи не мали би більше можливостей фактично блокувати будь-які ініціативи, законопроекти або починання Дональда Трампа. Ну але знову ж таки маю зазначити, що все це, що з'являється, навіть соціологічні дані, це лише прогнози, це лише бачення науковців, соціологів, тих, хто намагається передбачити події. Ну а сам день голосування може принести дуже багато сюрпризів і змін.
Ну і цікаво, що американські спецслужби напередодні виборів зробили заяву. Цю заяву підписали і люди, які займаються кібербезпекою Америки, і фахівці ФБР. Ну і якраз попереджають, що будь-які спроби втручання у вибори, в тому числі і з боку Москви, Росію називають конкретно, будуть відстежені. Ну і підкреслюють, що Америка має визначитися сама. Ну а як це буде, побачимо вже сьогодні. Дуже багато запитань, звісно ж, але той курс, який обирає Америка, ті рішення, які можуть ухвалити один чи інший президент, це може повести країну по двох абсолютно інших шляхах. І саме тому і стільки нервів, ну і стільки уваги, зокрема і в нашому ефірі. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко з Вашингтона. Сьогодні у Сполучених Штатах обирають президента.